Доброго дня! Сьогодні на розмові з експертом у нас в гостях Ганна Шевченко, представник Ощадбанка, яка розповість про трендовий напрямок сьогодні у нерухомості. Це єОселя, якою користуються багато українців. І сьогодні ми дізнаємось, як це зробити.
Доброго дня! Дякую, що запросили мене. Постараюсь сьогодні бути корисною для вас та для ваших клієнтів.
Ми маємо декілька запитань, які приходять від наших клієнтів та від наших співробітників, на які сьогодні ми постараємося відповісти у нашому інтерв'ю. Нещодавно Ощадбанк презентував мобільне відділення для прифронтових областей. Це пілотний проєкт чи все-таки необхідний запит?
Так, дійсно, нещодавно була презентація оновленого мобільного відділення. Це не пілотний проєкт. Цей проєкт працює в Ощадбанку ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді з'явився перший попит на такі відділення. Сьогодні ми презентували вже більш оновлене відділення, яке відповідає всім необхідним нормам безпеки. Тобто це повністю броньований автомобіль з броньованою капсулою та з куленепробивним склом, яке може забезпечити безпечну роботу як працівників банку, так і безпечне обслуговування наших клієнтів. Сьогодні вже такі автомобілі поїхали обслуговувати клієнтів на територію східних регіонів і на територію Херсонської області. Це дійсно необхідно для того, щоб люди, які продовжують проживати на цих територіях, мали можливість отримувати банківські послуги, отримувати кошти, отримувати картки і здійснювати свої базові фінансові операції.
Дуже гарна ініціатива. Ви один з банків, який працює за програмою єОселя. Кому доступна ця державна іпотека та які умови?
Так, дійсно, Ощадбанк став одним з перших банків, який почав видавати кредити по програмі єОселя. Ми перші видали зі всіх банків кредит єОселя. На сьогоднішній день треба розуміти, що основна категорія, якій доступна ця програма, це громадяни України, яким вже виповнилось вісімнадцять років і які не мають у власності квартири більше ніж п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів на кожного члена сім'ї і плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Тобто, наприклад, якщо це родина чоловік, жінка та дві дитини, вони можуть по цій програмі отримувати можливість отримати кредит на загальну квадратуру квартири понад сімдесят чотири квадратних метри. Основні умови. По-перше, первинний внесок – це двадцять відсотків, термін кредитування до двадцяти років, відсоткова ставка в залежності від категорії. Доступна дві відсоткові ставки – це три відсотки і сім відсотків. три відсотки – це відсоткова ставка для окремих категорій, до яких відносяться саме наші захисники, тобто військовослужбовці Збройних сил України, Працівники Де Ес Ен Ес, працівники е, органів охорони поліції, е, поліцейські та члени їх сімей, медичні працівники, вчителі, що теж дуже важливо, та наукові працівники. Якщо ми говоримо про людей, які не відносяться до цієї категорії, то вони мають можливість отримати іпотечний кредит по програмі єОселя сім відсотків. Важливо розуміти, що це фіксована ставка на весь термін кредитування у національній валюті гривні.
Що треба на початку того, щоб звернутися за цією програмою, зареєструватися в Дії?
Так, до речі, перший, перший крок кожного клієнта – це Дія. Всі заявки по цій програмі, вони подаються через Дію. Але ж, звісно, клієнту необхідна експертна думка та експертна консультація як фахівців агенції нерухомості з питання придбання квартири, так і працівників банку, щоб розуміти, які саме документи необхідно надати для прийняття остаточного рішення по кредиту.
То перший крок – реєстрація у Дії. Далі перевіряємо документи у відділенні банку, чи все окей з усіми справками. І далі працюємо з агенцією нерухомості по підбору необхідного приміщення квартири.
Угу. Ну, майже так. Перший крок – це Дія. Потім, коли клієнт отримує рішення в Дії, йому необхідно вибрати, який саме банк буде співпрацювати з ним. Тобто клієнт сам обирає, в якому банку він хоче обслуговуватись. Після цього йому безпосередньо буде здійснено дзвінок від представника банку, запрошено на зустріч, і на цій зустрічі безпосередньо ми вже надаємо більш глибоку детальну консультацію, який пакет додатковий необхідний для того, щоб отримати остаточне рішення по кредиту. Саме на цьому етапі клієнт вже може звертатися до ваших фахівців і шукати квартиру, яка буде відповідати його бажанням і відповідати критеріям програми. Це важливо.
Як швидко після того, як обрана квартира, можна вийти на купівлю-продажу цього об'єкту?
Дивіться, тут все залежить, наскільки швидко буде надавати документи продавець нерухомості і безпосередньо наш клієнт, який хоче отримати кредит. Якщо ці всі документи отримуються швидко, то в принципі впродовж десяти днів можна отримати рішення і закрити угоду. Між цим моментом необхідно зробити оцінку цієї нерухомості, надати всі документи та необхідні додаткові довідки у банк. І, в принципі, за десять днів ми можемо отримати рішення та закрити угоду.
У цілому цей процес по вашій практиці займає десь місяць, два, три.
Десь місяць. Але в нас є такі дуже дисципліновані клієнти, які дуже швидко надають всі документи, і ми, в принципі, за два тижні закриваємо угоду, клієнт отримує кредит Продавець продає свою нерухомість. Такі кейси теж є, тут все залежить знову ж від швидкості надання документів, тому що ви знаєте, що кожен продавець і кожна квартира – це м, такий особливий кейс. У кожного свої вимоги, у кожного свої питання. Трошки довше розглядається питання, якщо ми працюємо, наприклад, з довіреністю, тому що зараз дуже часто виникають питання, коли продавці продають квартиру саме по довіреності. І тут треба розуміти, що необхідний додатковий час, щоб перевірити цю довіреність, особливо якщо вона видана на території іноземної держави та повинна бути апостильована. Тому тут трошки ми десь додаємо декілька днів для того, щоб відповідні служби могли перевірити дійсність цих документів.
Але це можливо.
Це можливо. Так, звісно, це реалії сьогоднішнього часу, тому що багато наших громадян, на жаль, виїхало, і в нас є такі кейси, коли квартира продається за довіреністю. Якщо все добре з документами, то це можливо, так.
Який зараз середній чек у Одесі, Одеській області на придбання цієї іпотеки по єОселя?
Ну, дивіться, все залежить від бажань клієнта. В середньому вартість нерухомості, якої обирають зараз клієнти, становить десь мільйон вісімсот, два мільйони гривень. Може бути менше, може бути більше. Але якщо ми кажемо про суму кредиту, то середній, середня сума кредиту десь біля мільйон чотириста, мільйон п'ятсот.
Придбати можна будь-яке житло чи є певний список?
Дуже гарне питання, і тут ви наші помічники, тому що ваші фахівці дуже вже добре розуміються на тому, які саме квартири підпадають під цю програму. Тут важливо розуміти, якщо ми кажемо про місто Одесу, то по програмі єОселя три відсотки квартира повинна бути в будинку, який введений в експлуатацію не пізніше, ніж десять років. Тобто, якщо в нас зараз ще дві тисячі двадцять третій рік, тобто не пізніше дві тисячі тринадцятого року. Якщо ж ми говоримо про програму єОселя під сім відсотків, то тут трошки інша ситуація. Тут будинок повинен здати, був зданий не менш ніж три роки, тобто не старше ніж три роки. Але якщо ми кажемо про Одеську область, а Одеська область в нас починається вже через п'ятнадцять кілометрів від міста Одеси, то критеріїв для програми єОселя під три відсотки десять років вже немає.
Угу.
Можна при-, придбати квартиру і старше, ніж десять років. Для програми сім відсотків цей критерій три роки залишається. Це важливо розуміти, і ваші фахівці добре на цьому розуміються, і вони консультують клієнта, тому що клієнт приходить і каже: о, я хочу цю квартиру.
Але вона може, да, вона може не попадати.
Це неможливо.
Якщо ми з вами, до речі, відразу якісно консультуємо клієнта, ви не втрачаєте час, клієнт не втрачає час і банк не втрачає час. До речі, я забула сказати дуже круту новину. Місяць тому назад Ощадбанк підписав з Одеською військовою адміністрацією договір, в рамках якого затверджено програму компенсації відсоткової ставки три відсотки на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий рік для окремих категорій. Це військовослужбовці, Де Ес Ен Ес та поліцейські. Тобто ці категорії клієнтів можуть отримати іпотеку під нуль, тому що три відсотки буде компенсувати Одеська військова адміністрація. Це безпрецедентна програма. Ощадбанк – перший банк, який започаткував е, запровадження таких програм на території України, і ми вже дуже успішно працюємо в декількох областях, і Одеська область в цьому числі. Я дуже особисто рада цьому, тому що це можливість для наших хлопців, які нас захищають, отримати житло мрії для своєї родини у розсрочку, як ми беремо, наприклад, там мобільні телефони. Так.
А як це працює? Що вони мають зробити?
Вони роблять все те ж саме, що звичайний клієнт, який отримує кредит.
Дія та...
Абсолютно. Далі всю роботу робить банк, ми подаємо реєстри, тобто ми розуміємо, які категорії клієнтів в нас отримують кредити, ми розуміємо, хто підпадає під цю категорію, ми формуємо реєстри. Клієнт потрібен підтвердити, що він відноситься до цієї категорії кожні три місяці. Тобто, якщо пройшло вже три місяці з моменту видачі кредиту, необхідно надати документи, які підтверджують, що клієнт ще відноситься до цієї категорії. Наприклад, він ще є військовослужбовцем, службовцем, або він ще є працівником Де Ес Ен Ес, або він ще є, наприклад, працівником поліції. Тоді він включається до реєстру, і по цих реєстрах компенсуються ці нараховані відсотки за попередній місяць, які клієнт повинен був сплачувати самостійно.
Тож він носить тільки двадцять відсотків.
Він вносить тільки щомісячний платіж по кредиту, так зване тіло кредиту.
Угу.
Так? Коли ми видаємо клієнту кредит, наприклад, там мільйон чотириста, про який ми говорили, тіло кредиту – це мільйон чотириста розділене на двадцять років кредитування. Оце тіло кредиту, і він сплатить саме це тіло кредиту. Тобто відсотки, які нараховані на остаточну суму кредиту, він не сплачує, за нього це сплачує Одеська військова адміністрація.
Першого внеску нема.
Перший внесок, якщо ми кажемо про придбання самої квартири, перший внесок є завжди, це умови програми. Він становить не менше, ніж двадцять відсотків.
Який?
Я кажу зараз вже про отриманий кредит, про ці вісімдесят відсотків, які залишаються, і на них нараховуються відсотки відповідно до суми залишку, яка в нас, у нашого клієнта залишається.
Будемо знати про цю можливість.
Да, це така нова програма, тому дуже гарно, що ми, що ви це питання підняли.
Придбати нерухомість можна у будь-якому місті країни чи існують обмеження?
Да, дуже гарне питання. Ця програма розповсюджена на всю територію України, але ми розуміємо, що в Україні є, на жаль, зараз тимчасово окуповані території, тому програма не діє на тимчасово окупованих територіях і програма не діє на території проведення активних бойових дій. При цьому я можу з гордістю сказати, що Ощадбанк перший відновив іпотечне кредитування в Миколаєві, в Запоріжжі та в Харкові. Ми вже працюємо, в нас вже є перші видачі в цих містах, тому ви на прикладі наших клієнтів можете зрозуміти, що ми йдемо туди, де необхідно нашому клієнту придбати нерухомість. Але тимчасово окуповані території, на жаль,
Має значення, якщо людина з Миколаєва проживає зараз у Одесі та хоче взяти іпотеку житло у Миколаєві, наприклад. Має їхати туди чи може зробити це тут?
вже ж людина може звернутися, ми можемо зробити угоду, ми можемо її провести потім в Миколаєві.
У соцмережах можна зустріти безліч коментарів, що єОселя не працює. Що ви можете сказати по цьому питанню? Тому що
Коли щось цікаве, воно завжди покривається такою купою якихось там чуток, що це складно, що це неможливо. Взагалі, в принципі, всі програми, які пов'язані з державою, вони викликають, ну, якусь чомусь недовіру у наших клієнтів і у ваших продавців.
недовіру.
А це програма державна, треба, треба поспілкуватися, треба, щоб нам, да, продавців, треба поспілкуватися, але звісно, отримують, і це додаткова безпека для продавців нерухомості.
Більш продавців зараз, тому що вони не розуміють, чи отримують вони гроші, чи ні.
Давайте я відповім так, з яких причин частіше за все клієнти можуть отримати відмови. Перш за все, це наявність понаднормової площі. Наші люди, вони думають, що щось можна скрити, і є такі випадки, коли клієнт на початку подачі заявки у Дію не каже про наявність нерухомості. Не всі об'єкти нерухомості на сьогоднішній день є у Дії. Да? Тобто Дія може не підтягнути цей параметр, але у клієнта є наявна нерухомість, і це все одно буде доступно банку та нотаріусу в момент проведення угоди. Тому дуже нерухомість може бути, але менше, ніж п'ятдесят два і п'ять.
Нерухомості не має бути.
Тобто, якщо у вас є, наприклад, смарт-квартира двадцять п'ять квадратних метрів, ви маєте можливість подаватися на цю програму. Але якщо у вас є вже будинок двісті квадратних метрів, десь в серці міста Одеси, то ви вже не можете подаватися.
Не можете. Цікаве таке питання. Якщо у людини є в новобудові, яка зараз не будується, чи, чи має це значення?
Угу.
Тому що він е, мав раніше можливість отримати свою квартиру, зараз деякі забудовники призупинили будівництво, але По документах він має щось.
Угу.
Це має значення?
Дивіться, все, що є в реєстрах, це його. Якщо в реєстрі речових прав на нерухоме майно ми бачимо наявність квадратних метрів понад п'ятдесят два і п'ять, за умовами програми, державної програми, він вже не може бути її учасником.
Ну, будови там не буде, так що е, відповідь немає.
<laughs> Я відповіла так, як це прописано нормативними документами.
Так.
Ще один такий момент, який, про який забувають клієнти, іпотеку треба погашати. Тому ключовим фактором при прийнятті, прийнятті рішення є кредитоспроможність клієнта. Тобто клієнт повинен отримувати офіційні доходи, яких буде достатньо для погашення цього кредиту. Якщо таких доходів недостатньо, звісно, він не зможе отримати позитивне рішення по кредиту, тому що ми як банк повинні розуміти, чи дійсно клієнт зможе сплачувати цей кредит. І це важливо, перш за все, для самого клієнта. Ніхто не хоче зараз мати якісь борги і мати собі проблеми.
Проблеми.
Тому треба розуміти свої можливості. Ще одна причина – це наявність негативної кредитної історії. Дуже часто людина не перевіряє, не знає, забуває, не каже на моменті подачі заявки у Дію і навіть фахівцю у банку, що в нього є якісь там кредити, що по цих кредитах були десь якісь там, можливо, несплати. І коли це питання вже ми бачимо в процесі погодження угоди, то дійсно це може бути причиною, по якої банк може відмовити клієнту, якщо є негативна кредитна історія. Ну, в принципі, це такі основні три причини, по яких може бути відмовлено.
А я б хотіла ще запитати, а яка середня заробітна плата має бути офіційний доход, наприклад, для іпотеки на один мільйон?
Ну, дивіться, це таке більш практичне питання, тому що кожна людина, вона особистість.
Середня.
В когось є діти, в когось немає дітей, в когось є кредити, в когось немає кредитів, в когось є якісь ще накладні витрати. Тому тут все залежить від клієнта.
Індивідуально.
Ми не можемо ідентифікувати, що от саме, там, наприклад, дохід двадцять тисяч гривень буде достатній. Для людини, яка сама проживає, так, для людини, в якої є двоє дітей, цієї суми вже може бути недостатньо, тому що ми рахуємо ще витрати на проживання цих дітей. Тому тут важливо дивитися на клієнта. Але якщо є такі категорії, як вчителі, як медичні працівники, і в нас дуже багато таких клієнтів, то ми розуміємо, що, в принципі, середня заробітна плата в цій галузі, вона дозволяє клієнтам отримати іпотеку по цій програмі. Фіксуватися, що це повинно бути не менше, ніж, там, наприклад, п'ятнадцять тисяч гривень, ми не можемо, тому що треба дивитися на клієнта.
А якщо це, наприклад, там медикиня, а в неї чоловік бізнесмен, і в нього то теж є доходи, тобто ми рахуємо їх сукупний дохід родини. І тому це стає можливим. Ну і тут все залежить від клієнта. Клієнт теж повинен обирати те житло, яке йому можливо буде потім сплачувати.
Це дуже цікаво, гарно, що зараз ми маємо такі можливості для придбання нерухомості. Тому рада бути вашим партнером у цій програмі. Дякую, що розповіли нам сьогодні всі питання, відповіли на всі питання, які має, маємо ми та наші клієнти. Та сподіваюся на співпрацю.
Анна, дякую за запрошення. Дуже пишаємось працею з вашим, з вашою агенцією нерухомості. У вас дуже кваліфіковані працівники, і від ваших працівників теж залежить, наскільки швидко ми зможемо закрити угоду спільно з вами.
Так, так, я, е, зараз ми будемо проводити багато м, роботи з нашими праці-, працівниками, щоб вони розуміли процес, е, як можна придбати це, тому що не для кожного зрозуміло. Навіть я для себе зараз відповіла на деякі питання, з якими стикаюся у процесі розмови з багатьма клі-, клієнтами та співробітниками. Так що, е, дякую вам за участь.
Дякую вам. Дякую.